Вітання усім! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я далі продовжую проходження по грі GTA Vice City. Зупинились ми на цьому. Як ми з вами були, пройшли попередню місію, тепер нам треба рухатись далі, так що продовжуємо наше проходження, поїхали.
What do you think this is, some free art crap? Jeez, like anyone ever watched movies about fish?
А, то місія, як треба за Кенді їхати. Окей. Хто швидше, машина чи людина? Людина. В такому випадку. Їхали. Нам треба поїхати за Кенді. Я пам'ятаю, там будуть грубіяни. І їх ще треба нищити. Добре. Окей. Рухаємося. Знаєте що, я вирішив, що ця серія теж буде подовша, бо я хочу цю GTA-шку в Vice City добити. Для того, щоб собі переставити вінду. Так що ось таке.
What's wrong with you?
Ну і.
Yo, Candy, I'm looking for movie talent. You interested?
Sure. But you'd have to talk to my agent.
The hell are you doing? You should have stayed at home today. Can you believe this asshole? You in trouble now.
От бляха.
¿Qué eres tan estúpido?
Він зараз тече, і мене хтось задавив. Та капець. Ну і треба було тому чуваку лізти в спорт стон.
What do you think this is, some free art crap? Jeez, like anyone ever watched movies about fish?
Окей. Добре. Берем тачку і їдемо за Кенді.
Move, man, та я мовлю. Добре. Ми з вами купили два бізнеса. Це ось цю студію і клуб Малібу. А ні. Лише в цю студію, на клуб Малібу ми ще не скребемо. Бабло. Я ж не думав, що я так профейлюсь, ну. З ким не буває. Ага.
Yo, Candy, I'm looking for movie talent. You interested?
Sure. But you'd have to talk to my agent.
The hell are you doing? You should have stayed at home today. Can you believe this asshole? I'ma yoke you up, son.
Та йдіть ви в жопу.
You in trouble now.
Теж мені повздорити з Томі вирішили. З великим генгстером. Гори, бляха. Не я. А. Так. Окей. Все. Easy. Була найпростіша місія. Я не знаю, що я так сфейлив, ну гаразд. Окей, поїхали. Ми також у минулій серії підірвали були завод гаїтянської банди. І все. Так, от вона. Я вже приїхав.
Come on, let's go.
А, треба в піцерію за тою чувіхою ще заїхати. Донькою Кортеза.
Tommy, be careful. My implants aren't insured yet.
Домовились. Що be careful. Тут теж персонажі агряться на водіння. Моє. Ой. Окей.
Окей. Добре.
What's happening?
I can't do porno after this.
Hey, Mercedes.
Hey, Tommy, you want a party?
Not now, sweets. You interested in doing some movies?
Окей.
Of course, as long as it's cheap and sleazy.
<laughs> You're hired. Get in.
Ну так пішли, давай.
I can't wait to throw my garage I got it just for the concert.
Інтелект так і не пофіксили. Ага.
From last night.
Видно, що вона тупить як ленс.
Jed is
Може, треба тако з ними повільно виходить. А ну. А як я повільно вийду? О! Ля, та далі тупить. Не тупи, сідай в тачку.
I can't hear what you said.
А боже. Інтелект моя повага просто.
You call that driving? What are you trying to kill me? I thought I was the star.
Так. Інтелект просто моя повага. Добре. Окей.
You should be.
Окей. Значить, ми приїхали. Це було недовго, але я приїхав.
Hey, Tommy, you coming in for a warm-up?
Maybe later, babe.
Окей.
Whoa. <laughs> Cool shark.
Ну, cool то cool. Ага. Ой, тут то саме найважча місія з тим літаком.
Ага. Я бачу, де є. Ага. Головне палець не відпускати з лівої кнопки. Ой, це буде важко. Поїхали, летимо. Ага, вон той круг. Ага. Ото коло. Ага. Я ще мушу бути, блін, вправним пілотом. То не для мене. Добре.
Take it easy.
Вправність — це не моє, особливо коли рука втомлюється ліву мишку затиснутою тримати. Придумали якесь таке аркадне керування. Я тепер розумію, що люди плюють на ті ремастери. Бо класична версія гри дійсно була класна. То зробили якесь дискомфортне лайно, на якому навіть літак не хоче нормально летіти на людську кнопку, то треба було переналаштовувати аж на мишку. Я розумію, все робилось під сучасну консоль, бо вони ту гру зразу ще на PS5 там портанули, бо я бачив, як якийсь там чувак в Ютубі на стрімі грав був ту гру на PS5. Ой. Але я не є консольщик, я є ПКшник.
Хоча колись був консольщиком в дитинстві, у мене були там Денді, Sega. Та нереально. І він загорівся. Кажу, були у мене консолі Денді, Sega, оті PlayStation 1 були. Так що ось таке то. Ой. Хіба що я не був такий багач, щоб мати PSP. <laughs> Отак. І PS Vita. І все. Бо в мене тоді в обіході були потім вже 2000 якісь там роки були вже телефони. Ні, я і так в телефоні грав, але більшість часів проводив, більшість годин проводив на консолях ігрових. Але потім я побачив був, як після того, як в мене вже побули всі консолі і поламались, то я побачив був вже, як в мене був з'явився інтернет, який то сюр, як почали кращі тайтли ігор <laughs> більше на консолі виходити, ніж на ПК, то я почав плюватись і вже презирати консольщиків, ну бо тому що на хіба так робить. І все. Окей. Окей. Ага. Добре. Окей.
Полетіли далі. А там ще буде проліт між якимись будинками. Ясно. Блінчики. То треба з якогось іншого ракурсу летіти. А з якого? Та ну то нереально. То була фінальна серія, коротше, буває, типа.